Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. І сьогодні його починаю з розпаківки. Це посилку ми сьогодні забрали з H and M. І тут я замовила дещо нашому сину. Ми взагалі сьогодні їздили ще в магазин на закупи, нічого не знімали. Тож, в принципі, ми намагалися все зробити швиденько, але не завжди це виходить швидко. Я зараз Тьому клала спати. А, і зроблю розпаківку, тому що ми ввечері йдемо в гості і вже все одно не зможу нічого знімати і робити толком. Е, тому давайте подивимось, що ми купили. Я дуже сподіваюся на те, що тут все підійде і не треба буде повертати, тому що якось не дуже хочеться. Та-дам! Почну з самого нижнього. Це піжамка Тедді. Так, отак от виглядає. Вона як... Ой, я думала, що вона буде тепліша. А вона... Хоча це зимовий варіант, і чесно, я думала, що вона... А вона тканина навіть якась холодна. Чи то з вулиці ця тканина така холодна, чи вона сама по собі холодна. Ну, до речі, не тянеться. Цупка піжамка. Це дев'яносто другий розмір. Я сподіваюся, що на цьому підійде, тому що зараз не все дев'яносто другий розмір у цьому ще можна носити. Хоча в H and M дев'яносто другий це півтора-два роки, а нашому сину вже два і три. Тому сподіваюся, що підійде. А ще я дуже сподіваюся, що мені, мені вдасться все поміряти на цьому, і я зможу вам тут показати, як це на ньому виглядає. Взагалі, отака от піжамка. Ми любимо, щоб саме піжамка була отака от, такого плану. Поки що нам це підходить. А далі вже можна буде і окремо. Наступне це такий от шарф. Ну, я не знаю, як воно правильно називається, але в нашому розумінні це шарф. Його одягають на шию. Флісовий, до речі. Так от. Отакий от флісовий, вдягається він на шию, типу як хомутик, знаєте. Мені, мені здається, воно мені підійде. Якщо Тьома не захоче його носити, То буду носити я. Тому що мені підійде. Ну, я зараз не буду вдягати, тому що щоб зачіску не пошкодити. А так непогано. Хоча я тут вже в наших місцевих магазинах бачила також непогані варіанти. Наступне це, певно, не все так відкривається. Чи все? Бо я десь розірвала, десь воно так відкрилося гарно. Це штанці. Також дев'яносто другий розмір. Вони такі більш утеплені. Такі от просто звичайні чорні штани, щоб там їхати в магазин, або просто якщо кудись будемо в дорозі їхати, або навіть вийти погуляти. Ну, до речі, нормально так тягнуться. Штанчики, просто звичайні штанчики. Чорненькі. З такою невеличкою підкладкою флісу. Також дев'яносто другий розмір. До речі, я думала, тут буде писатися ціна, тому що зазвичай на етикетках пишеться вартість. В євро, в кронах, в гривнях навіть. Чи це не в H енд M? Я вже і забула. Наступне це джинси. Такі от джинсики. До речі, прикольно. Мені колір подобається. Такі сірі. Також, а ні, це дев'яносто восьмий розмір, здається, я брала навмисно. Так, це дев'яносто восьмий розмір на два-три рочки. Ми брали навмисно, тому що, по-перше, пояс регулюється. Тут є така от штучка, резинка і гудзик, і можна регулювати, що дуже зручно. Тобто сам пояс ти регулюєш і довжину також можна регулювати. Бо зараз у нас Тьома ходить в джинсах, які ходив ще в минулому році, там дев'яносто другий вони розмір. І ми просто так от підкатували, і він доходив, все, все, вже просто треба змінювати. То ми вирішили купити такого плану. У мене просто схожий колір, щоб був мама-син лук. Начебто непогані, ну, знову таки, не тянуться. Але джинси, вони на те й джинси. Ні, є стрейчові оці джинси, та? Але ці отакі от. І ще одна піжамка. Також новорічна. Вже можна вдягати. Що тут цього нового року?
Я просто одну брала більше, оця що перва. А, ну, вона така. Не зовсім, можна сказати, новорічна, тому що там взагалі було із там сніжинками, із таким всім. Я його не, я не брала, тому що, ну, прям явно новорічна. Це таке, можна і літом ходити, якщо ще буде нормально. Ну, я думаю, що ні, не буде нормально. Але на весну, я думаю, що згодиться. А от ця, ой, це, до речі, тканина трішки інша. Чи, можливо, через колір залежить. Все-таки новорічна. Ну, як кажуть, в Європі більш не новорічна, а різдвяна. Різдвяна тематика. З ялинками, з машинками з ялинками. Така от синенька. Також дев'яносто другий розмір. Ні, тканина та сама. Хоча це тянеться. А це... Та ні, це також тянеться не прям класно, але це краще тянеться. Мені просто дуже важливо, щоб більшість речей, які вдягає Тьома, вони тянулися. Вони тоді, ну, їх зручніше і вдягати, і роздягати, і взагалі вони носяться краще. То, в принципі, піжами підходять. Ну, нормально. Нормально. Щас розтягну дитині піжаму. Тут така от мила піжамка. Також замовили три пари. Три пари. Ну да, три пари, правильно. Перчаточок. дев'яносто другий, сто четвертий розмір. Але мені здається, вони великуваті. Ну, великі не малі. Але щось, мені здається, тут просто що а, від півтора до чотирьох років. Ну, не знаю, будемо брати. Е, в різні кольори ми брали темно-синій, бежевий і синій. Тому що одяг у нас, в принципі, весь різний. І кольорова тематика підходить до верхнього одягу нашого сина. І останнє, що я взяла в H енд ем, це така от флісова кофтинка. Така от. Я колись там хотіла, типу, тедді кофтинку для Тьоми, але я так подумала, проаналізувала, що, в принципі, на вулиці він так ходить в ній не буде. А отака от кофтинка підходить, наприклад, в машині їхати, особливо коли а, в нас син сидить в автокріслі. До речі, хочу окреме відео записати про автокрісло, тому що на днях мене дуже бомбило.
В тому плані, що я е, возмущалася, що я була незадоволена, як деякі люди пропагандують, я б сказала навіть так, возити дітей без автокрісла або з автокріслом, але вважають, що пристьобувати не треба, достатньо, що воно існує в машині і дитина в ньому сидить. А як вона сидить, то вже другорядне діло. Тому хотіла записати відео, але думаю, ладно, не буду, але, можливо, все-таки запишу. Просто хочеться виговорити, знаєте, поділитися і виговоритись. Так я про що? Ми нашому сину, коли він у нас їздив в автокріслі, пристебнутий, але дуже важливо, що в автокріслі не можна, щоб дитина була в курточці. А, особливо, знаєте, якщо ця курточка якась така велика, така прям ву-ву-ву, то не бажано. То ми взяли таку от жилетку, вона бежева, на флісі, це дев'яносто другий розмір, якраз щоб зараз було. Ну, я думаю, що вона буде Тьомі якраз, вона коштувала там щось близько десяти євро. Якраз до літа, я думаю, вона, він її доносить. Просто вдягаєш її або в машині вдягати, або там в ігрову будемо йти, якщо там буде холодно, він може її накинути. То в будь-якому випадку, не знаю, вдома буде холодно, чомусь у нас не буде там опалення, да, і можна вже буде втепляти дитину саме таким чином. До речі, <laughs> мабуть, із усіх оцих покупок мені найбільше подобається вона і джинси. Я б і сама в такій ходила. Вона така приємна. Це, в принципі, всі покупки з H and M, але ми, так як ми сьогодні були ще в Lidl, і я побачила отакий от комбінезон в'язаний, тому вирішили купити. Це щоб не тільки в штанах ходити, там футболку або кофтинку надів, наділи зверху цей от комбез, зелений якраз під Різдво, хоча можна було червоний. Но червоного не було, там був зелений і блакитний. То я думаю, прикольно буде. Він мені дуже сподобався. Цікаво, як в Тьому буде в ньому виглядати. Ну, поки я Тьомі дивилась там оцей комбінезон, я побачила, що там є типу термобілизна, хоча я не знаю. Вона така, ну, в принципі, нормальна на свою ціну, тому що вона коштувала там щось близько десяти-одинадцяти євро, то я ще собі купила штани. Я, я там була ще й кофта і штани. Я думаю, ні, штани я попробую, якщо мені не сподобається, щоб я кофту не купувала. Ну, в принципі, нормально на зараз. Я не знаю, мені здається, взимку не дуже буде гарний варіант. Я б, мабуть, взимку більше вибирала фліс, чим термобілизну.
Тому що я така мерзлячка взимку, та й взагалі по погоді. Тому купила собі таку от термобілизну. Якщо така от розпаковочка вийшла, взагалі це ще не все те, що нам треба Тьомі. В принципі, кофта в нього є. Хочемо купити йому ще ближче там до холодів вовняне. Вовняну білизну, штанці і боді. Або футболку, або майку, ну, скоріше за все, футболку, або щось типу того, як в минулому році в Тьоми таке було. Штани йому якісь ще треба і взуття. Нам треба знайти взуття, тому що ми вчора заходили в деякі магазини взуття, то щось нам не дуже. Хоча в мене спала взагалі думка замовити взуття на Zalando. Я в минулому році там замовляла, нам сподобалось, і я така думаю, можливо, замовити те саме, та й не му-, не морочити голову. І саме до холодів, тому що якщо буде мінус, тоді можна, можна, в принципі, щось інше розглянути. Але саме до мінуса, то можна, я думаю, замовити ще раз такий от варіант взуття. Єдине, що я дуже незадоволена, це те, що я залишилась без курточки, у мене досі її немає. І я не знаю, коли ми її купимо. У нас заплановано, м, шопінг, але аж на кінець місяця, саме останній день, у Кості буде вихідний, і тоді ми хочемо поїхати і подивитися вже й Тьомі взуття якесь, можливо. Я замовлю ще раніше, не треба буде дивитися взуття. Але курточка точно мені треба буде. Взагалі в Україні всім проблем не було, тому що магазинів просто валом. Іди і в дешеві, і на базар, і в якісь більш там, типу брендові H and M, там Zara і так далі, і там можна щось знайти. Тут реально з цим проблема. Причому велика проблема. Я взагалі завжди любила скуплятись на базарі. Ото раз в квартал або раз в півроку поїхала на базар, зарплату взяла і пішла купити все, що мені треба. Ото скупилася за один раз, один день потратила, походила по всіх поряд магазинам, а, пішла скуплятися. Там на Озерки є деякі ряди, які от вони просто one love. Я ходила конкретно до них. Всередині Озерки якось мене не дуже приваблювало, тому що, мені здається, там було трішечки завищені ціни. А так, то це, звісно, було круто. А ще таке, як у нас Тьома дуже любить малювати, виявляється, то ми зайшли в магазин, купили йому таку от розмальовку. Вона мені не дуже сподобалась, тому що дуже багато різних таких елементів, це більше, мабуть, три плюс, чотири плюс. А, тому що Тьома, коли розмальовує, він любить питати, що це таке.
Якщо він тут скрізь почне питати, що це таке, особливо після розмальованого, то це буде не дуже гарна ідея це все пояснювати. Отак от він розмальовує. Просто бере одним кольором і малює. Це, до речі, якось в Lidl купили, я показувала розмальовку. Так що ви думаєте, за один раз Тьома порозмальовував все, ну не конкретно повністю. Це ми вже з ним разом розмальовували. І він просто так бере, от, розмальовує. Ну так, як бачить дитина. Я не виправляю, я це тільки м'яч з ним розмалювала, щоб плюс-мінус було одинаково, і все. Він все інше розмальовує сам. Я можу там десь щось поправити, але хай малює. Я тепер хочу побільше замовити таких десь знайти розмальовок, саме без якихось там великих елементів, типу такого от плана два плюс. Я думаю, штук п'ять або десять, <laughs> так точно треба. Тому якщо в когось є діти, а які дуже люблять розмальовувати два плюс, то рекомендую придивитись саме до таких розмальовок, де якийсь є один елемент, і він їх розмальовує.
Як я й казала, цей шарфик навіть і мені дуже добре підходить. Тому я не знаю, кому він буде. Мені чи все-таки Тьомі? Ну, реально, він мені дуже чудово підходить. Я ще подумаю. Я, до речі, бачила в магазинах є такі в'язані шарфи, вони прям, ну не знаю, як вони правильно називають, <laughs> я їх називаю шарфами. Вони типу під горло, але вони ще кладуться ось сюди от повністю і ззаді так повністю. Це дуже прикольно. Тому що Тьомі такий купимо, а мені залишиться цей. Хоча я б більше, мабуть, би вибрала такий, щось типу такого, але щоб тут закльопки були. Цікаво, такий існує. Хоча такого плану можна подивитись там на інших якихось сайтах. Я сумніваюся, що сьогодні буду вже дозаписувати щось в це відео, тому хочу подякувати вам за його перегляд. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, поставте, будь ласка, ваші вподобайки. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!